Доброго дня, шановні депутати та запрошені. Кворум для проведення постійної комісії з гуманітарних питань, питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та взаємодії з органами МВС, ДСНС, прокуратури та суду наявний. Присутні три депутати. Прошу ознайомитися з переліком питань, який запропонований до розгляду на постійній комісії. Перше питання про внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади» Новогродківської селищної ради на 23-25 роки, про внесення змін до положення про відділ житлово-комунального господарства, містобудування, архітектури, благоустрою, інфраструктури та цивільного захисту Кам'янецької селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області. Наступне питання про присвоєння старостам Кам'янецької селищної ради чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. П'яте питання про продовження терміну перебування на посаді директора будинку дитячої та юнацької творчості Кам'янецької селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області. Також є пропозиція внести на розгляд постійної комісії наступний перелік питань, віднесений до контролю нашої комісії. Перше питання про внесення змін до програми цивільного захисту Кам'янецької селищної ради на 26-30 роки. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку дорожньої інфраструктури, ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення і доріг комунальної власності у населених пунктах Кам'янецької селищної територіальної громади на 25-27 роки. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії Кам'янецької селищної ради від 15 серпня 2025 року номер 4339 про надання згоди на передачу в оренду майна комунальної власності, що підлягає передачі в оренду без проведення аукціону. Слідуюче, про участь в експериментальному проєкті зі сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України та затвердження меморандуму про співробітництво Кам'янецької селищної територіальної громади Кропивницького району Кіровоградської області в особі Кам'янецької селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області та Дружківської міської територіальної громади в особі Дружківської міської військової адміністрації Краматорського району Донецької області у формі партнерства. І останнє питання про затвердження програми підтримки громади форпосту Гречаноподівської сільської територіальної громади Криворізького району Дніпропетровської області в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» на 25-26 роки. З даних питань є інформуючі, тому до відома нас по кожному проекту рішення поставлять вже по черзі, як будемо розглядати проекти рішень. Прошу голосувати за порядок денний. Заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Дякую. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади» Новгородківської селищної ради на 23-25 роки. Надійшов лист від Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області, в якому просять нас виділити фінансування на і додати пунктом в програмі. Назва заходу у нас перша була придбання службового автомобіля спеціалізованого призначення, обладнаного спеціальними звуковими світловими сигнальними пристроями, кольоровими поліграфічними схемами та написами на кузові. Тобто ми придбали автомобіль. Зараз головне управління просить нас виділити кошти в сумі 3600 гривень для оплати послуг із страхування транспортних засобів поліцейських офіцерів громади, які обслуговують Кам'янецьку селищну територіальну громаду. Тобто на 25 рік маємо погодити та внести на розгляд сесії, доповнити програму дану в сумі 3600 гривень для того, щоб вони могли застрахувати цей автомобіль, який ми новопридбали, скажімо так. Заперечення, пропозиції? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Наступне питання про внесення змін до положення про відділ житлово-комунального господарства, містобудування, архітектури, благоустрою, інфраструктури та цивільного захисту Кам'янецької селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області. Інформує Ольга Анатоліївна Федун. Будь ласка.
Рішення приймається з метою забезпечення ефективної роботи даного відділу і пропонується дане положення доповнити такими пунктами. Здійснення повноважень щодо оренди майна, якого є балансоутримувачем та перебуває у комунальній власності згідно з рішенням селищної ради та відповідно до чинного законодавства. Продає майно, що перебуває в комунальній власності Кам'янецької селищної територіальної громади, у процесі його приватизації укладає відповідні договори куплі-продажу. Приймає рішення про завершення приватизації шляхом видання відповідного наказу. Контролює виконання умов договору куплі-продажу нерухомого комунального майна Кам'янецької селищної територіальної громади та веде квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов при виконавчому комітеті Кам'янецької селищної ради та затвердити дане положення в новій редакції.
Тобто ви додаєте до ті повноваження, які ви виконуєте.
Ті повноваження, які ми здійснюємо, передбачені іншими порядками, положеннями, щоб це передбачалося положенням про відділ.
Запитання, заперечення?
Зазначалося.
Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Про присвоєння старостам Кам'янецької селищної ради чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Інформує Процюк Ірина Юрівна.
Керуючись статтями 14 15 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, виноситься на сесію питання щодо присвоєння старостам чергового рангу, а саме присвоїти з 19 листопада 2025 року черговий дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах категорії посад як таким, що успішно відпрацювали на займаній посаді не менше як 2 роки.
А саме?
А саме Тяків Аліні Миколаївні, старості Вершинокам'янського старостинського, Рябоконь Любов Анатоліївні, старості Петрокорбівського старостинського округу, Хорощак Ользі Миколаївні, старості Інгуло-Кам'янського старостинського округу, Черниш Валентині Миколаївні, старості Новоандріївського старостинського округу.
Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Наступне питання про продовження терміну перебування на посаді директора будинку дитячої та юнацької творчості Кам'янецької селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області інформує Семенова Інна Володимирівна. Будь ласка.
На посаді Наталія Іванівна Квітка перебуває дуже тривалий термін, від 2012 року, і надійшла заява про продовження її терміну перебування на посаді, тобто продовження контракту на один рік. Тож пропоную підтримати пропозицію перебування.
А коли закінчується контракт?
Контракт закінчується 29 жовтня. Ми прийняли розпорядження, голова закінчився так, і розпорядженням продовжити перебування на посаді на міжсесійний період.
Закінчився. Угу. Угу. А чому тільки на один рік?
Людина так висловила побажання на один рік.
Ну, ви в поданні, просто в мене нема вашого подання. Ви в поданні писали на один рік чи...
Ні, писали на один рік.
Тобто це ваше бажання на один рік. А чого ви до кінця дії воєнного стану не продовжите термін перебування?
Ні, це не моє бажання, це не моє побажання, це побажання людини. Наталія Іванівна, Наталія Іванівна.
Наталія Іванівна.
Ну, я думаю, рік пропрацюю, а далі, якщо буде в мене здоров'я, настрій і можливості, буду працювати.
Вона вже пенсійного віку і вона.
Буду просити.
Тобто ви не заперечуєте, ви хочете на один рік?
Не заперечую.
Добре, запитання, пропозиції?
Якщо є наснага, є бажання.
Будь ласка. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми цивільного захисту Кам'янецької селищної ради на 26-30 рік. Ольга Анатоліївна, будь ласка.
Проектом передбачається внести зміни до програми цивільного захисту Кам'янецької селищної ради на 26-30 роки, а саме викласти додатки 1-3 в новій редакції. Додаток 1 – ресурсне забезпечення програми цивільного захисту Кам'янецької селищної ради на 26-30 роки, збільшити обсяг ресурсів по 100 тисяч на кожен рік в зв'язку з введенням офіцера-рятувальника. По додатку другому тут додаються пункти, а саме по показниках продукту програми додається забезпечення офіцера-рятувальника громади технікою, обладнання та спорядженням в кількості 2 чоловік. Наступний розділ показники ефективності програми, також додається розділ середня вартість техніки, обладнання та спорядження для офіцера-рятувальника громади по сумі 100 тисяч на кожен рік. І третій розділ показники якості програми. Також додається розділ стосовно забезпечення офіцера-рятувальника громади технікою, обладнанням та спорядженням. Тут відсоткові Відсотки виконання даного співфінансування. І третій додаток викладається також у новій редакції: напрями діяльності та заходи програми цивільного захисту населення, доповнено пунктом 15. Ще це зачитаю, так. Забезпечення офіцера-рятувальника громади технікою, обладнанням та спорядженням, де складає на 5 років 500 тисяч, по 100 тисяч кожен рік.
Питань, заперечень до програми немає. Да, профільною комісією з питань фінансів буде розглянуто, ну, внесені свої пропозиції стосовно фінансування. Прошу підтримати проект рішення. Хто за? Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку дорожньої інфраструктури, ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення і доріг комунальної власності в населених пунктах Кам'янецької селищної територіальної громади на 25-27 роки. Ольга Анатоліївна, будь ласка.
Проект рішення приймається з метою покращення стану об'єктів вулично-дорожньої мережі на території Кам'янецької селищної територіальної громади. На ім'я селищного голови були численні звернення жителів села Вершина Кам'янка. Селищна рада неодноразово зверталася до служби відновлення та розвитку інфраструктури в Кіровоградській області про ремонт даного напрямку дороги. Надходили листи щодо відсутнього фінансування. Останній лист надійшов нам про те, що вони готові з нами на співпрацю з співфінансуванням з місцевого бюджету. Тому ми вносимо зміни до проекту програми, затверджуємо її повністю в новій редакції. А саме, пункт 6 паспорту програми викладається в новій редакції. Учасники програми та отримувачі бюджетних коштів визначаються: Госпрозрахункове комунальне підприємство «Комунальник», Державне підприємство Агентство місцевих автомобільних доріг та Служба відновлення та розвитку інфраструктури в Кіровоградській області. Розділ перший «Загальні положення» також викладається в новій редакції, в якому зазначається дороги загального користування державного значення, які проходять через нашу територіальну громаду, а саме Т-1210, це Устинівка, Долинська, Петрова, Жовті Води, Т-1218, Новгородка, станція Шарівка, Нова Прага і Н-23, Кропивницький, Кривий Ріг, Запоріжжя. Також змінюється, доповнюється пунктами розділ 3 перелік завдань і заходів програми. Це забезпечення належного утримання автомобільних доріг загального користування державного, місцевого значення та доріг комунальної власності, розташованих на території Кам'янецької селищної територіальної громади з метою підтримання їх у справному технічному стані та забезпечення безпечного руху транспорту.
Та пунктом проведення поточних та капітальних ремонтів доріг, які є складовими автомобільних доріг загального користування державного значення на умовах співфінансування на договірних засадах. І пункт утримання доріг комунальної власності викладається в новій редакції і доповнюється словом "державного значення". В додатку даної програми доповнюється пункт 2.4, а саме експлуатаційне утримання автомобільних доріг державного значення у межах громади. Дорога Т-12-18, це Новгородка, станція Шарівка, Нова Прага, де передбачається орієнтовний обсяг фінансування 2 мільйони. Збільшується обсяг фінансування даної програми, який складатиме 9 мільйонів 377 тисяч 530 гривень.
Фінансування тут нічого не зміниться, да? Тобто, я дивлюсь.
Ні, фінансування на даний відрізок роботи дороги збільшується на 2 мільйони.
2 мільйона.
А для 2 мільйони.
Тобто передбачається, не збільшується, передбачається 2 мільйони з місцевого бюджету на співфінансування, по співфінансуванню.
Є запитання? Прошу голосувати. Хто за? Наступне питання про внесення змін до рішення сесії Кам'янецької селищної ради від 15 серпня 2025 року номер 4339 про надання згоди на передачу в оренду майна комунальної власності, що підлягає передачі в оренду без проведення аукціону. Наталія Федорівна, будь ласка.
15 серпня 2025 року було прийнято рішення надати територіальному центру соціального обслуговування на виділення приміщення за адресою вулиця Дружби, 76А, селище Кам'янець Кропивницького району Кіровоградської області площею 57 квадратних метрів для іншої установи. В зв'язку з дуже таким непередбачувальним становищем пенсійний фонд звернувся до селищного голови і до директора територіального центру про надання приміщення в оренду для працівників, які працюють на нашу територіальну громаду. Тому просимо внести зміни рішенням а саме для розміщення відділу обслуговування громадян номер 9 сервісного центру управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Кіровоградській області. Це так вони правильно називаються. Тому те приміщення, яке було, там три кімнатки, надаються для розміщення працівників пенсійного фонду.
Запитання? Прошу голосувати. Хто за?
Дякую. А наступне питання про участь в експериментальному проєкті зі сприяння налагодженню системи взаємодії територіальних громад для зміцнення єдності і стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України та затвердження меморандуму. Даним проектом рішення пропонується взяти участь у експериментальному проєкті зі сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами для зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Другим пунктом пропонується затвердити проект меморандуму про співробітництво Кам'янецької селищної територіальної громади Кропивницького району Кіровоградської області в особі Кам'янецької селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області та Дружківської міської територіальної громади в особі Дружківської міської військової адміністрації Краматорського району Донецької області в формі партнерства в рамках національного проекту «Пліч-опліч згуртовані громади». Третім пунктом пропонується уповноважити Кам'янецького селищного голову Олександра Сирицю на підписання меморандуму про співробітництво з вище зазначеними громадами, координацію роботи щодо виконання рішення покласти на першого заступника Кам'янецького селищного голови Бориса Монастирського. Вже ми приймали таке схоже рішення, теж Краматорський район, але інша була територіальна громада. Зараз є потреба заключити і підписати меморандум про співробітництво між цією Дружківською територіальною громадою та надавати їм за можливості і за потреби підтримку.
Так як ми попали в четверту хвилю, у нас по міністерству ми не попали з ними що.
Прошу підтримати проект рішення. Хто за? Дякую. І останнє питання про затвердження програми підтримки громади Форпосту Гречаноподівської територіальної громади Криворізького району Дніпропетровської області в рамках національного проекту «Пліч-опліч згуртовані громади» на 25-26 рік.
Ну, програма на виконання постанови Кабінету міністрів від 31 січня 2025 року номер 1 про реалізацію експериментального проекту сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості і подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Всі знають, що у нас підписаний меморандум з Гречаноподівською громадою. Так як ми не вже ми були там, виїжджали до них, з ними спілкувалися, ми вже були там три рази. Пропонується затвердити програму. І тут загальна сума програми 230 тисяч. Перше йде організація та проведення на території партнерів громади інформаційно-просвітницької, культурної, розважальної та інших заходів, спрямованих на згуртування територіальних громад, підтримки соціального та культурного розвитку жителів з можливістю проживання на період проведення заходів. Це 50 тисяч у нас іде. Слідуюче, організація на території партнерів громади спортивних заходів, проведення спортивних змагань між територіальними громадами з можливістю проживання на території проведення заходів 90 тисяч. І слідуюче придбання різдвяних подарунків для дітей, які проживають на території громади Форпосту. Це 90 тисяч. Просто щоб діткам якась була підтримка.
Підтримуємо.
Запитання, заперечення, пропозиції? Прошу голосувати. Хто за? Дуже дякую всім. Весь перелік питань розглянуто. До побачення.